Шановні депутати, шановні депутати, в Менській міській раді встановлено двадцять шість депутатських мандатів, обрано двадцять шість депутатів.
То була репетиція.
На сесії зареєстровано сімнадцять депутатів, присутні п'ятнадцять депутатів. Е, шановні друзі, сьогодні в День Гідності та Свободи, коли Україна вже тисячу другий день героїчно бореться за свою незалежність, ми доводимо усьому світу, що дух свободи і єдності українців, він дійсно є незламним. У цій залі ми приймаємо з вами важливі рішення. Ми маємо пам'ятати, що кожна наша дія – це крок до перемоги, відродження і процвітання. Тож бажаю нам всім найшвидше перемоги. Нехай наша сила, мужність і єдність стануть опорою для майбутнього, яке, за яке борються зараз наші воїни. Шановні друзі, дозвольте друге пленарне засідання п'ятдесят п'ятої сесії Менської міської ради восьмого скликання оголосити відкритим.
Да.
Так, да, тут я поіменно. Так, шановні друзі, е, сьогодні у порядок денний було включено сімдесят три проекти рішення, враховуючи обговорення на спільному засіданні постійних депутатських комісій, пропонується затвердити за основу та в цілому порядок денний з врахуванням пропозицій депутатських комісій. Тобто два проекти рішення ми виключили з порядку денного. Інші пропозиції, зауваження до порядку денного є? Тоді хто за даний проєкт, за даний порядок денний, прошу голосувати.
Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Шановні депутати, оскільки е, на сьо- зараз немає освітлення і ми не маємо можливості голосувати за допомогою планшетів, тому пропонується такий порядок роботи сесії. У нас для доповіді буде до двадцяти хвилин, для заключного слова до десяти хвилин, для виступів резолюцій до трьох хвилин, у різному до двох хвилин. Кожні дві години роботи сесії ми робимо перерву на п'ятнадцять хвилин і голосування будемо проводити за допомогою голосування рук. Лічильна комісія буде фіксувати результати голосування. Немає інших пропозицій і зауважень по даному проекту, по даному порядку роботи сесії? Хто за даний порядок роботи, прошу голосувати. Хто проти? Утримались. Порядок денний прийнято. І, колеги, ну, так само, як ми робимо, якщо е, питання потребує обговорення, то я буду ставити його на обговорення. В цілому у нас більшість питань е, було підтримано на спільному засіданні одноголосно, тому я буду називати е, рішення, за яке будемо голосувати.
Всі питання були підтримані, всі питання були проголосовані.
Ін... Інших пропозицій не буде? Так, тоді переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання у нас про виконання бюджету Менської міської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Питання розглядалося на спільному засіданні постійних депутатських комісій. Пропозицій, зауважень до даного проекту рішення не було. Ставлю на голосування даний проект рішення. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про затвердження стратегії розвитку Менської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Пропонується підтримати з пропозиціями від спільного засідання, а саме доповнення заходів. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримались? Прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до програми виконання заходів з мобілізації призову на військову службу на території Менсь... населених пунктів Менської громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Пропозиції, зауважень до даного проекту рішення не було. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення двадцять четвертої сесії Менської міської ради восьмого скликання за номером триста п'ятдесят сім. Це зміни до комісії Т Б Н С обговорювалися під час засідання спільного, з пропозицій зауважень не було. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за?
Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про затвердження програми підвищення обороноздатності та безпеки населених пунктів Менської міської територіальної громади в умовах воєнного стану на двадцять четвертий рік в новій редакції. Пропозиції зауважень не було. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримались? Прийнято. Наступний проект рішення про прийняття в комунальну власність Менської міської територіальної громади майна. Обговорювалось на засіданнях комісії, пропозиції зауважень не було. Хто за даний проект? Хто проти? Утримались? Прийнято. Наступний проект рішення про списання з балансу Дягівського закладу загальної середньої освіти майна, непридатного до використання. Проект рішення розглядався на спільному засіданні комісії, пропозиції зауважень не надходило. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про внесення змін до структури та загальної чисельності Киселівського закладу дошкільної освіти «Веселка» загального типу. Пропозицій зауважень не було до даного проекту рішення. Ставлю на голосування е, даний проект рішення. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про прийняття в комунальну власність майна та передачу на баланс Менського З Д О Калиненька. Обговорення відбувалося, пропозицій зауважень не було. Ставлю на голосування запропонований проект рішення. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про внесення змін до штатного розпису Степанівського міжшкільного навчально-виробничого комбінату. Даний проект рішення було знято з розгляду проект, порядку денного. Так. Наступний проект рішення про внесення змін до програми розвитку позашкільної освіти. Обговорення відбувалося під час спільного засідання комісії. Пропозиції зауважень не надходило. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про прийняття в комунальну власність майна та передачу на баланс Менського З Д О «Дитяча академія». Пропозицій зауважень не було до даного проекту рішення. Ставлю на голосування. Хто за даний проект? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про внесення змін до структури та загальної чисельності комунальної установи Центру обслуговування освітніх установ. Директор комунальної установи доповідав. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про порядок складання, затвердження та контролю виконання фінансових планів комунальних некомерційних підприємств в галузі охорони здоров'я, що належать до комунальної власності Менської міської територіальної громади. Заступник міського голови доповідала з даного питання, воно було підтримано одноголосно на спільному засіданні, тож ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проєкт рішення про внесення змін до штатного розпису е, дитячого е, Менського закладу дошкільної освіти «Сонечко» комбінованого типу. Також проходило обговорення даного питання. Хто за даний проєкт рішення? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проєкт рішення про утворення віддаленого робочого місця спеціаліста ЦНАП, це по Кукавичах. Хто за даний проєкт рішення? Хто проти? Утримались? При- Приймається. Наступний проєкт рішення про затвердження положення про Менську молодіжну раду. Е, Ставлю на голосування запропонований проєкт е, рішення. Хто за? Хто проти? Утрималось? Прийнято. Наступний проєкт рішення про створення комунальної установи «Централізована бухгалтерія з обслуговування закладів освіти». Проєкт рішення розглядався на спільному засіданні. Ставлю на голосування. Хто за даний проєкт рішення? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проєкт рішення про внесення змін до структури та загальної чисельності виконавчого органу з правом юридичної особи, а саме це стосується виведення бухгалтерів з відділу культури якраз в комунальну установу, за яку ми то- тільки що проголосували. Е, Ставлю на голосування запропонований проєкт рішення. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проєкт рішення е, про внесення змін до програми відшкодування втрат е, е, на послуги лазні. Доповідав Валерій Михайлович, пропозицій зауважень не було з даного проєкту рішення. Прошу голосувати, хто за даний проєкт рішення, хто проти, утримались, прийнято одноголосно. Наступний проєкт рішення також про внесення змін до програми видалення аварійних та небезпечних дерев. Також е, доповідав Валерій Михайлович Кравцов, пропозицій зауважень не було. Тож прошу підтримати, хто за даний проєкт рішення, хто проти, утримались, прийнято одноголосно. Наступний проєкт рішення про прийняття в комунальну власність мережі зливової каналізації. Пропозиції зауваження до даного проєкту рішення не надходили. Ставлю на голосування даний проєкт рішення. Хто за, хто проти, утримались, прийнято. Наступний проєкт рішення про затвердження нової редакції положення про комунальну установу Менський міський центр соціальних служб. Ставлю на голосування, хто за даний проєкт рішення, хто проти, утримались, прийнято. Одноголосно. Наступний проєкт рішення про затвердження структури комунальної установи Менський міський центр соціальних служб. Також доповідала директор центру. Е, Прошу голосувати, хто за даний проєкт, Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про передачу в оперативне управління комунальній установі Центру Ц П Р П П частини приміщення. Е, Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Наступний проект рішення про виключення майна з переліку об'єктів комунальної власності. Е, Пропозиції зауважень не було. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Приймається. Наступний проект рішення про погодження меморандуму про муніципальне співробітництво між органами місцевого самоврядування, а саме між Менською та Південноукраїнською територіальними громадами. Також пропозиції зауважень на спільному засіданні не надходило. Е, Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. <clears throat> Наступний проект рішення про безоплатну передачу майна з комунальної власності Менської міської територіальної громади в комунальну власність Березнянської селищної територіальної громади. Хто за даний проект? Проти? Утримались? Приймається. Наступний проект рішення про припинення права оперативного управління К Н П Менський центр П М С Д на майно. Е, Хто за даний проект? Проти? Утримались? Прийнято. Наступний проект рішення про затвердження положення про о, відділ соціального захисту населення та охорони здоров'я. Також доповідь, доповідала юрист і начальник відділу. Пропозицій зауважень до даного проекту рішення не було, тому прошу підтримати, хто за даний проект рішення, хто проти, приймається одноголосно. Наступний проект рішення про розміщення медичних пунктів тимчасового базування. Е, Рішення розглядалося, обговорювалося під час засідання комісії, е, тому пропонується підтримати даний проект рішення. Хто за даний проект, хто проти, утримались, приймається. Наступний проект рішення про прийняття в комунальну власність Менської міської територіальної громади майна. Е, Хто за даний проект рішення, хто проти, утримались, приймається одноголосно. Наступний проект рішення про затвердження плану взаємодії з Менською міською територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Е, Обговорення відбувалося під час спільного засідання, пропозицій зауважень не було, тому прохання підтримати, хто за даний проект, хто проти, утримались, прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення за номером п'ятсот п'ятдесят сім е, п'ятдесят четвертої сесії. Ставлю на голосування, хто за даний проект, хто проти, утримались, прийнято. Прийнято. Наступний проект рішення про надання субвенції з бюджету Менської міської територіальної громади до державного бюджету.
Е, Це субвенція на Д С Н С. Е, Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Е, Так, про внесення змін до рішення сорок третьої сесії Менської міської ради восьмого скликання за номером сімсот сімдесят сім, це внесення змін до бюджету. Обговорювалось детально під час спільного засідання постійних комісій. Пропозиція підтримати з врахуванням е, з внесенням змін, які обговорювалися і були підтримані вами під час е, спільного засідання комісії.
З внесенням змін.
Хто за даний проект? Хто проти? Утримались? Приймається одноголосно. Наступний проект рішення. Давайте земельні питання. Я буду номер, номер проекту рішення називати, е, щоб менше читати. Е, Ставлю на голосування проект рішення за номером шістсот двадцять по Фесю. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Ставлю на голосування проект рішення за номером шістсот двадцять один по зміні координат Снопки. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Наступний проект рішення за номером шістсот двадцять два. Агроторговий дім. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Наступний проект рішення про внесення змін до договору оренди землі номер шістсот двадцять три. Хто за даний проект? Проти? Утримались? Приймається. Е, наступний проект рішення шістсот двадцять чотири за Пархоменко. Хто за даний проект? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний про- проект рішення про передачу в оренду Менській райспоживспілці за номером шістсот двадцять п'ять. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. <clears throat> Наступний проект рішення е, за номером шістсот двадцять шість, це по Киселівці агроторговий дім Коопзаготпром. Хто за даний проект? Проти? Утримались? Приймається. Наступний проект рішення про укладання договору оренди землі Менапак на новий строк за номером шістсот двадцять сім. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Наступний проект за номером шістсот двадцять вісім, це паї. Хто за? Проти? Утримались? Є одноголосно. Рішення прийнято. Наступний проект е, про затвердження технічної документації за номером шістсот двадцять дев'ять. Хто за даний проект? Хто проти? Утримались? Приймається. Наступний проект рішення за номером шістсот тридцять Ю Н С, це Водафон для Макошино. Е, Хто за даний проект? Хто проти? Утримались? Приймається. Наступний проект рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення шістсот тридцять один. Хто за даний проект? Пропозицій не було. Да, голосуємо. Так, е, хто проти, утримались, прийнято одноголосно. Наступний проект рішення надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою е, Ліси України шістсот тридцять два. Хто за даний проект рішення?
Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про е, надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою для служби відновлення і розвитку за номером шістсот тридцять три. Ставлю на голосування, хто за даний проект розв- е, хто за даний проект рішення, Е, хто проти, утримались, прийнято одноголосно. <clears throat> Вже трішки. Е, Наступний проект рішення про внесення змін до рішень Менської міської ради. Це технічні правки номер шістсот тридцять чотири. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення шістсот тридцять п'ять. Слобідка. Е, Хто за даний проект? Прийнято. Проти, утримались, нема? Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про затвердження проекту землеустрою е, аукціон МЕНА шістсот тридцять шість. Хто за даний проект? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення Ю Н С, це Водафон шістсот тридцять сім. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення це гар- е, затвердження проєктів по городах шістсот тридцять вісім. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримались? Нема. Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, право яких буде продано на земельних торгах аукціоні за номером шістсот тридцять дев'ять. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення за номером шістсот сорок інвентаризація земельної ділянки. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про припинення права орендного користування за прищепою В Ф з технічними правками, які були озвучені на спільному засіданні комісій. Е, Хто за даний проект е, рішення, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? О, немає. Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення за номером шістсот двадцять чотири це Ліски. По Лісках. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Наступний проект рішення про виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за номером шістсот сорок три. Е, хто за даний проект? Проти? Утримались? Прийнято. Так, шістсот сорок чотири проект рішення це е, по Нептуну. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про передачу земельної ділянки в постійне користування службі відновлення та розвитку інфраструктури. Це номер шістсот сорок п'ять. Е, е, Хто за даний проект?
Хто проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Наступний проєкт рішення про надання дозволу на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок на, на умовах оренди для городництва за номером шістсот сорок шість. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проєкт рішення за номером шістсот сорок сім, е, паї. Затвердження технічної документації. Хто за даний проєкт? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проєкт рішення про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності шістсот сорок вісім. Е, Хто за даний проєкт рішення? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проєкт рішення про проведення земельних торгів аукціону шістсот сорок дев'ять. Пропозицій, зауважень на спільному засіданні не було. Ставлю на голосування, хто за даний проєкт. Хто проти? Утримались? Прийнято. Наступний проєкт рішення шістсот п'ятдесят – це включення земельної ділянки до переліку ділянки, пі-, які підлягають продажу по селу Стольне. Обговорювалось на спільному засіданні. Пропозицій, зауважень не було. Ставлю на голосування, хто за даний проєкт рішення, хто проти, утримались, прийнято. Наступний проєкт рішення шістсот п'ятдесят один по Обушній Т О. Хто за даний проєкт рішення? Прийнято одноголосно. Наступний проєкт рішення про передачу земельної ділянки в орендне користування ТОВ Б К «Волмакс». Це за результатами конкурсу на вибір керуючої справами індустріального парку Менський. У нас перемогу здобула ТОВ Б К «Волмакс». Відповідно до закону про індустріальні парки, е, дана земельна ділянка передається їм в орендне користування для того, щоб вони могли залучати інвесторів. Тому прошу підтримати, хто за даний проєкт рішення, хто проти, утримались, прийнято одноголосно. Наступний проєкт рішення про передачу земельної ділянки в постійне користування Д П «Менарай Агролісництво». Проєкт рішення було підтримано одноголосно. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Залишилось два питання. Ставлю на голосування проєкт рішення за номером шістсот п'ятдесят чотири про надання дозволу на виготовлення проєкту землеустрою Менарай Агролісництво. Хто за даний проєкт рішення? Хто проти? <clears throat> Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проєкт рішення, останній. Під час засідання спіль-, спільного засідання комісії ви проголосували про погодження створення ботанічної пам'ятки природи місцевого значення за межами села Дягова. Ставлю на голосування запропонований і підтриманий на спільному засіданні проєкт рішення. Хто за даний проєкт рішення? Хто проти? Утримались? Приймається одноголосно. Шановні депутати, на цьому всі питання порядку денного другого пленарного засідання п'ятдесят п'ятої сесії Менської міської ради восьмого скликання розглянуті. Виступи у різному є бажання у когось?
Нема. Е, Тоді хочу повідомити, що орієнтовно засідання п'ятдесят шостої сесії відбудеться двадцятого грудня о десятій годині. На цьому друге пленарне засідання п'ятдесят п'ятої сесії Менської міської ради восьмого скликання оголошується закритим.